Потрібно набирати сміливості, рухатись, якось рухатись, допомагати Збройним силам. Проходив службу в піхоті, і вже тут працюємо в екіпажі взагалі. Ми із одної бригади, у мене командир відділення, ми з ним з перших днів в піхоті були. Розуміємо з півслова один одного, ну, крута зброя. Це наш друг. <laughs> Ми група мисливців за шахедами. Ми хочемо збити його дуже сильно просто. Просто як воно падає, інтересно. Щоб захищати свій дім, землю свою. Привіт, мене звати Сергій, я кулеметник. Наш екіпаж складається з 4 людей. Командир, водій, кулеметник і номер обслуги. Ну, у вільний час ми займаємося зброєю, собою. Собою це спорт, там ігри, в теніс можемо поіграти, приставку. <laughs> Я мобілізований, почав служити з початку повномасштабної війни. Проходив службу в піхоті до формування мобільних груп. Потім був переведений в мобільні групи. І вже тут працюємо на цьому напрямку нашому. Ми проходили навчання, нас відправили на полігон, дали нам нашу зброю, вчили на ній стріляти, розказували, показували, розповідали нам про, ну, яка наша ціль взагалі цих мобільних груп, що ми повинні робити. Ну і базова підготовка була обов'язково, без неї ніяк. Ми більше як прикриття і більш серйознішого такого ППО, ну і само собою за шахідами. Це набагато дешевше. От. Про ефективність поки говорити щось важко, але ну, якби є результати нашої роботи, то напевно є якась ефективність там 50%, можливо, там таке. Ми група мисливців за шахедами. З появою нас їх стало тут менше трошки. Виконуємо бойові завдання, коли по тривозі, і якщо летять шахіди, ми виїжджаємо на позиції, І чекаємо або спостерігаємо і знищуємо, якщо виявляємо ворога, знищуємо. Ми із одної бригади були переведені, і якось у нас так склалося зразу, що в нас в екіпажі взагалі у мене командир відділення, ми з ним з перших днів от, в піхоті були, так нас разом і перевели. Ну, ми були після поранення разом на ППД, вже проходили лікування і нас якби разом туди, ми сюди і попали. І нас так закинули в екіпаж разом. І ще з сусіднього батальйону, з бригади, теж водій у нас, теж до нас, якби, ну, у нас такий екіпаж бойовий і ну, дружній більше. Да, знаємо один одного і вже нам не треба притиратися, там всі діла. Розуміємо один одного. Це немалозначно, тому що найголовніше розуміти один одного з полуслова, щоб не було ніяких там поки ну, нюансів там в плані роботи. Ми там можемо один одному допомагати, підказувати, і в цьому все добре. Завдяки тому, що ми знаємо один одного, це більш ефективніша робота, злагодженіша наша група. І розуміємо з півслова один одного. Ну, це набагато краще, легше працюється, без всяких там недорозумінь. Ну, набагато краще. Набагато. Ми хочемо збити його дуже сильно просто. <laughs> Ну, по-перше, це ну, якби мотивація, це наша робота. Ми розуміємо, що якщо ми не будемо швидко і злагоджено все робити, то, ну, не буде результату ніякого. А це все залежить від нас тільки. Ну і це вже наче звичка якась така, якщо ми знаємо, що ворог там або летить, або ще щось там, то ми вже біжимо туди, бо, ну, нам треба збивати. Це наше світло, вода і тепло, і все остальне.
Фоточка. Перед кожним виїздом кожен має подивитися на цю фотку, бо якщо він не зіб'є шахед, то можуть бути такі последствия.
Ми тут і знаходимося, так як ми мобілізовані, ну, ми і для цього сюди прийшли, щоб захищати свій дім, землю свою.
Ну, це найголовніше. Найголовніше. Ціль уразити, звісно, ну, це, звісно, воно хочеться, просто як воно падає, інтересно. От. Вона крута зброя, крута. Єдине, що не вистачає трошки ОФЗшних патронів. У нас тільки трасіруючий бронебой. Якби ОФЗшні були, ну, було б ще легше збивати, тому що нам потрібно точно в ціль попадати. Але так як у нас автомобілі і, ну, підвіска м'ягенька трошки, і розброс кулемета трошки більше, чим би там землі або нема жорсткості такої більше треба. Це вже таке технічне більше. Про ефективність, ну, стріляє класно, летить, все чудово, не клинить, воно новеньке, все у нас. Так що головне дивитися за зброєю, і все буде добре. Ну, ми регулярно обслуговуємо, ну, або після кожної стрільби, або, ну, раз в тиждень там, ну, точно чисто. Бо це наш, да, наш друг, <laughs> за яким треба дружити. Да. А ну, це вибір кожної людини. Це насамперед. Людина повинна точно і впевнено знати, ну, по якій причині вона сюди повинна йти. Ну, мотивація, нехай себе якось мотивують, я не знаю, там, шукають в собі якісь сторони, там, щоб себе заставити, чи якось так, бо, ну, людей потрібно міняти, якби нас і всіх. Це, ну, особливо піхоту. Піхоті важко дуже, і їм потрібно. Їм більше потрібно це заміна, допомога, підтримка. По-перше, це буде мотивацією для нас, так як ми будемо бачити, що люди йдуть і підтягуються до нас. І це також впливає. Ми ж наблюдаємо інтернет і ці всі моменти в плані, що люди там, ну, багато не хотять, їм це не цікаво, в них своє життя. Ну, життя в нас не буде, допоки ворог близько, це точно. І потрібно набирати сміливості і рухатись, якось рухатись, допомагати Збройним силам. Ну, понімав, що це наш обов'язок, по-перше, так як Це наша держава, і ми повинні захищати її. І руського там міра. Я, в принципі, даже, ну, до війни ми, як сказати, ну, нормально ставились до цього в плані музики, фільми. Тобто ми, ну, я конкретно дивився там це все, слухав. От. А потім в один прекрасний момент, ну, тут як вони прийшли, я зрозумів, що це, і ще побачив, що вони роблять. Ну, якось, я не знаю. Ну, це трошки неправильно. Не трошки, а це взагалі неправильно і, ну, так не повинно бути. Це 21 сторіччя, у нас куча всяких технологій, всяких можна, я не знаю, ну, будь-що, ну не воювати, це таке. А мотивація проста. Ну, просто захищаємо ну, свої домівки, свою землю. Ну, ми не хочемо тут, щоб ще хтось з нами, ну, і розказував нам, що робити, і все таке.